Вітаю вас на своєму каналі, друзі. Продовжую готувати вино із порічок. 4 дні тому я відзняла першу частину цього відео. Хто її не бачив, в описі під відео я залишу посилання, ви зможете перейти і подивитися. Але зараз я коротенько розкажу, що я робила. Зібрані мною порічки я не мила, я їх зібрала з гілочками, на яких вони ростуть, і перебила легенько блендером. Перебила блендером, закинула в банку, залила водою і засипала цукром. Які пропорції, як і що я робила, я там детально розказувала, тому якщо вам буде цікаво, можете перейти і подивитися. А зараз я буду вино цідити. Чому 4 дні? Я говорила 4-5 днів, були дуже спекотні дні, тому я думаю, що 4 дні буде достатньо. Сьогодні цідити я буду на ось таку сітку. Сітка нова, я її прополоснула. Минулий рік я спробувала і мені сподобалось. Я вино проціджую через ось цю сітку. Можна цідити через марлічку. Раніше я постійно цідила через тюль. Так, баночку з поліскою. І вже пішов такий легкий запах бродіння. Ось це я дуже добре, добре віджимається. І головне, через цю сітку не проходять ні кісточки, і ні шкірочки, і нічого. Мені дуже сподобалось, я вирішила спробувати. Получається супер. І зараз ось цю рідину я переливаю назад в банку. Тепер такий момент. Минулий раз, коли я робила вино, я показувала, що в мене лишилося ось така кількість води від того об'єму, який потрібний. Тепер в цю воду я додаю четверту частину цукру, який у мене лишився. Воду я взяла теплу для того, щоб краще розчинився цукор. І виливаю також цю воду з цукром, це сироп, у вино. Тепер знову ж таки одягаю рукавичку і залишаю на тиждень. Рукавичка у мене, я вже казала, пальчик один пробитий голкою, для того, щоб повітря з банки виходило, а назад не заходилось. Закріплюю це все декількома навіть резинками, тому що коли буде такий інтенсивний процес бродіння, То рукавичку може зірвати. Ось так і залишаю. Рівно через тиждень я додам сюди ще 1/4 частину цукру. І так я буду робити ще ось 3 рази сьогодні і ще плюс 3 рази. І тоді через місяць я зніму вино з осаду. Про це все я вам буду показувати. Слідкувати, щоб рукавичка була піднята. Для чого додати цукор? Щоб процес бродіння не зупинявся. Можна періодично збовтувати. Ось так колір суперовий, навіть запах суперовий. Я рекомендую, якщо ви маєте порічку, спробуйте таке вино зробити. Складного немає нічого. В першій частині я про все дуже детально розказала і, відповідно, буду про це все показувати. А зараз я хочу показати вам ще одне вино. Так, ось цей жмих, ось ці порічки можна спокійно викинути, вони вже ні для чого не знадобляться. А зараз я хочу вам показати вино з чорної смородини. Минулий рік я записувала відео по процесу приготування такого вина. Хто робив? Лишились задоволені, вино виходить класне, смачне. Вже воно у мене настоялося і зараз я його буду цідити. Другу частину, ось сюди я цідила і додавала цукор, я записала минулий рік, а вже продовження, третю частину, я не записала, я вже не пам'ятаю, які для того були причини. Але цей рік я роблю і обіцяю, що запишу. Точно так само я проціджую на ось цей мішок, точно так само жмих я буду відкидати і додавати цукор. Зараз я про це все покажу. Вже дуже гарно є присутній запах алкоголю. Ну, звичайно, то не жіноча робота, тому що досить таки сильно треба віджимати. Ну, але скільки відіжму, стільки й буде. Так, перелила в банку, тепер цукор. Ось та частина, яку я маю засипати у попередньому відео, яке я записувала минулий рік, я детально розказувала, скільки має бути цукру для того вина, які пропорції, коли, яку частину засипати. І зараз ось цей цукор я розведу в невеликій кількості теплої води, для того, щоб він краще розчинився. І залю банку з вином. Тепер я маю ось таку кришечку. Нею я щільно накрию банку. Сюди залю воду повністю аж до верху. І Накрию ось такою пімпочкою. Для чого? Для того, щоб повітря, вуглекислий газ з банки виходив, а в банку не заходив. Ось воно зараз трошечки постоїть в теплому місці і почне інтенсивно булькати. І що я буду робити далі? Відео вийде пізніше. Поки що я буду спостерігати, буду помішувати, обов'язково потрібно спостерігати, тому що ось ця водичка може випаровуватися. Коли вона випарується, це погано, тому що туди зможе потрапити повітря. Тому за цим треба обов'язково слідкувати. А поки що миру вам, міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого. До наступних відео. Пока-пока!